Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. В Києві майже дев'ять місяців тривали роботи з відновлення тунелю метрополітену в районі Деміївської площі. Це була найбільша техногенна аварія в київському метро за всю історію. Місто зазнало економічних збитків, а сотні тисяч киян зіткнулися з проблемою логістики. Окрім цього, столична влада опинилася під шквалом критики громадських організацій, які заявили про стратегічний провал у транспортній політиці. У цьому огляді я пропоную не тільки згадати події грудня дві тисячі двадцять третього року, але й ще раз звернути увагу на обставини, що могли призвести до аварійної ситуації. Чи варто було закрити пошкоджений тунель на ремонт набагато раніше, не чекаючи авралу? Діюча мережа метрополітену Києва будувалася протягом п'ятдесяти років. Підземні траси тунелів закладені на різній глибині у різних геологічних і гідрологічних умовах. Саме глибина, на якій будувалися станції і тунелі, є одним з визначальних економічних факторів, адже ділянки глибокого рівня вимагають більших ресурсів на будівництво, а надалі більших витрат на експлуатацію та утримання. Наприклад, станція з ескалаторами споживає у два рази більше електроенергії, ніж станція на мілкій глибині, де відсутні транспортери. Вірогідно, саме цим керувалися проєктанти, коли закладали майбутні лінії метро в Києві на мілкій глибині. Одна з таких ділянок – це сумнозвісний перегін між станціями Либідська-Деміївська. Тунелі протяжністю сімсот метрів будували протягом чотирьох років. Роботи затягнулися через технічні проблеми з прохідницькими щитами, аварії та необхідністю пониження ґрунтових вод. Коли у грудні дві тисячі двадцять третього року в одному з тунелів виявили масштабне протікання води, то одразу закрили рух поїздів. Коментуючи позаштатну ситуацію, метрополітен заявив, що тунель на перегоні Деміївська-Либідська почав протікати після трьох місяців експлуатації. Цю ділянку відкрили ще у дві тисячі десятому році. Відтоді служби метрополітену контролювали стан тунельної споруди і нічого надзвичайного не фіксувалося. До речі, тунель номер два від станції Либідська до Деміївської виявився непошкодженим. Нормативи експлуатації метрополітенів дійсно передбачають протікання води у певних межах. За таких умов створюються дренажні системи, ведеться спостереження та інші заходи. У випадку з перегоном Деміївська-Либідська виявилося, що справа набагато складніша. Тунель збудували у ґрунтах, насичених водою, проте запас міцності, закладений під час будівництва, виявився недостатнього рівня. Інакше не можна пояснити появу тріщин в оправі одразу після початку експлуатації. У столичній підземці пояснили, що стежили за станом тунелю і протіканням води, ніби нічого критичного не відзначалося. У разі необхідності проводилися заходи для покращення гідроізоляції. По суті, протягом більше як десяти років нестабільна ділянка тунелю функціонувала і метрополітен не планував масштабного ремонту.
Тоді виникає питання, чому саме наприкінці дві тисячі двадцять третього року виникла загроза руйнування тунельної оправи. Коли трапилася кризова ситуація на підземній ділянці між станціями Деміївська-Либідська, преса підхопила цю тему. З'явилося чимало коментарів експертів щодо можливих причин аварії. Серед версій домінувала думка, що у межах аварійної ділянки погіршилася гідрологічна ситуація. У якості причини називали спорудження нових будинків навколо річки Либідь. Це ніби спричинило підвищення рівня ґрунтових вод. Нагадаю, що інший тунель від станції Либідська у напрямку Деміївської залишився придатним до експлуатації у той час, як паралельний тунель втратив свою міцність. Теоретично, дирекція метрополітену мала б запланувати капітальний ремонт проблемної ділянки набагато раніше. Відкладений ремонт спричинив позапланові витрати коштів та ще й у період, коли Київ стикається з наслідками воєнних дій. Зрозуміло, що влада столиці зазнала репутаційних втрат, адже тисячі киян відчули погіршення мобільності на тривалий період. Разом з цим виявилося, що прорахунки в експлуатації метрополітену роблять його вразливим і ненадійним видом транспорту. Також цікавими є офіційні висновки причин аварії тунелю. Прокуратура заявила, що провини будівельників немає і тунель було пошкоджено через незадовільну експлуатацію. Метрополітен посилається на інші висновки про те, що до аварії призвели неякісні проектні рішення та будівельні роботи з порушенням норм. Ліквідація аварійної ситуації обійшлася міському бюджету у чотириста мільйонів гривень. Хоча компанія «Автострада», що виступила підрядником робіт, заявила про економію коштів та зменшення цієї суми на кілька десятків мільйонів. Нагадаю, що ділянку протяжністю двадцять сім метрів будівельники розкопали повністю та демонтували старий тунель. На його місці спорудили монолітну залізобетонну оправу. З дванадцятого вересня рух поїздів було відновлено повністю. Проте метрополітен має у полі зору інші ділянки тунелів, де потрібно здійснювати капітальний ремонт. Наразі відомо лише про існування тендеру та заключення контракту на п'ять мільйонів гривень з ремонту тунелів між станціями імені Шевченка Почайна. Проте, коли мають розпочатися роботи, поки невідомо. Долучайтеся до обговорення цієї теми, залишайте свої коментарі під цим відео і також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Ви можете допомогти у просуванні цього ресурсу та у його розвитку. Достатньо буде залишити вподобайку або підписатися на канал. Також буду вдячний вам за донати. Посилання є в описі відео і нагадую про спонсорство. Ви таким чином також можете сприяти у розвитку каналу. На спонсорів чекають бонуси, зокрема перегляд відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!